Доброго ранку. А ну, зараз п'ятнадцять минут на десяту, але ми давно приїхала, машина стоїть під двором, і виглянула газ. Коли умиватися стала, коли мама кричить: "Алла, Алла, чоловіки стукають у калітку". Я відкрила, кажу: "Що ви?" Провірка труби. Я кажу: "Димохода?" Та ні, не димохода. Це те, що ми платимо гроші за доставку газу. І вони приїхали, і в люди, і в мене, ну я не знаю, як там далі. Бачите, он розкручують трубу, тому що на трубі отам утечка нуль десять прибор показав чи що. І вони намилили, і, і в люди. Ми то ходимо, думаємо, що тут так газ іноді воняє. Ну, то воняє газ, і все. Думаємо, та то, мабуть, газ-заправка була. А зараз і газ-заправки немає. І вони оце, бачиш, зараз муфту ту скручують, роз- краску збили всю. У них там своє, он, бачите, е, ота шпакльовка, чи вона називається. І зараз вони там ото будуть робити, щоб не було цієї утечки. Ну це ж, ви розумієте, що це потеря, а утечка ж може усилюватися і може рвануть. Тому це в нас з утра отака робота. І у люди таке саме теж, отам, от, отам вони на стояки, де то жовта роза правій, теж у них утечка. Не знаю, стукали до сусідки, ну вона вроді би вдома, бо відкрила. Дуже давно, я пам'ятаю, що приходила жінка, вона там ото мажуть таким милком. І каже, все нормально. А то приходила з таким, я говорю: "Ого, які вам дали прибори". Вона каже, та цей прибор один на всю, на весь горгаз, тому, каже, це все в оренду взяти. Ну, а сьогодні приїхали, і слава Богу. Я кажу: "А трубу провірити давно не перевіряли?" Він каже, та це не наша парафія, там люди гроші за це беруть, хай беруть і провіряють. Кажу, ну, то зрозуміло, ну раніше до нас ходили часто, а зараз щось не ходять. Тому я ж кажу, що ремонтують. А я кажу, щоб не було ж е, закупорки, не буде пробки газу. Каже, ні, все буде нормально. У вас щось включено? Кажу, нічого, ми тільки повставали, нічого в нас не включено. Так що отакі ділишки з утра. У нас вже все зробили, а в Людмили ще ні, і там по вулиці вони пішли. То я кажу, а що ж ви закрасите чи ні? У вас краска є? Каже, ні, краски в нас немає. <laughs> Це якщо ви, то, будь ласка, закрасьте. То вони, бачите, ось, ось обдерли краску, тут щось хомку послала, провірили, все нормально. І кран, оцей кран теж вони розкрутили, бачите його, ось, перевірили, все окей, просто окей. І тут один такий, ну, дорослий, а другий такий більш молодий. Я шоколадку даю, кажу, на, на, не надо, не надо. Кажу, та на, малий, чаю поп'єш. Кажу, у мене такий самий десь голодаючий, так що ото зробили, спасибо. А в Людмили щось довго роблять. Прямо і раніше до неї зайшли, і не знаю, що там. І вони по вулиці отак пішли, їх там багато бригад. Он, бачите, білий мікроавтобус стоїть, воно. Ото. Ото. І ото вони там А Люда там з внуком убирається, ну, півники зріза, подивилася, як бабушка каже, а чого ж ви мені не зрізали? Та зрізає півники. А я хотіла спросити, по чому клубніка? Дивіться, це вчора їла цю шовковицю, нап- натоптала. А я полізла на город, уже нарвала, дивіться, ці клубнички почистила. Сьогодні не знаю, сьогодні, мабуть, зваримо якісь вареники на пару, чи з капустою, чи з чим, то що ж м'ясо не може бути кожен день, правда? Ой, як собака вгавкала. Люда на неї крич, а вона все одно гавкає, а вона все одно. Я кажу, ну це приїхали зробити, щоб не гавкала, бо я приходжу, кажу, за що ми платимо гроші? Це батьки, кажу, вели, мама сама копала, мама сама. Батько у нас не дуже до роботи, царство небесне був, а мама сама і телефон рила, і газ рила, бо кооператив образувався, гроші зібрали, і все, а ви рийте самі. І труби закупали, все за свої гроші. Так поверніть нам, як ви можете доставляти нам газ, якщо ви не вкладали тут, туди, по чому його доставлять, правда ж? Ну, я, я розумію так. Але зараз люди мовчать і думають, та ну його нафіг, начни, та начни судитися, то буде дорожче собі стоїти в десять або в двадцять разів. Так що отакі справи. М-м. Ой, а це що вчора він таке тут поливав знову, диви? Вона поливав. Вилізло у мене із тої партії, дивіться, один огірочок, другий, третій, три огірочки. Тут взагалі нічого не вилізло. Схожість дуже слаба, тому ще раз кажу, наключувати, обов'язково наключувати. Я втратила дві чи три, два чи три тижні, і що? А нічого. Ну що, сьогодні обіцяють дощ, але я не знаю, обіцяли тридцять градусів, але тридцять градусів жари немає. Заходи, заходи на дощ, але немає. Е, мама каже, ну що, дай мені якусь роботу. Кажу, ладно, то вона зараз трішки, бо Санька вчора ж дуже залив, підпушує отак і поливає на відро води я дві столові ложки е, аміаку. На шатир.
Важке дивися, щоб не казали там, що я спеціально моя норма.
Хорошо. Норма в неї маленька, маленька. Щоб не безпокойтеся, все нормально в неї, да.
Вони беруть на себе багато.
А це я замочила на літр води столову ложку дріжджів сухих, то вже е, підкормимо там сині чи нехай буде, якщо аміаку, для експерименту. Тут ми аміаком, а там мої помідори дріжджами. Огірки дуже гарно піддобрювати це, на кабачки за двором полємо, цей кабак якийсь отам он виріс. Так що у мами робота є. А я, знаєте, що світло вимикало. Я так раз думаю, оце на тобі. Хотіла вареники, стушила капусту, і тут раз виключили світло. Думаю, ну що мені, а як ліпить тісто ж ви розумієте. А потім раз і дали. Так я ось дивіться, яке гарненьке тісто заліпашила. Стакан кефіру, стакан водички тепленької, сіль, чайна ложка, цукру, столова ложка і дріжджів столова ложка. Оце замісила. Оце таке універсальне тісто, ну воно трішки, знаєте, Як густіше, але пиріжки можна смажити на олії, можна запікати в духовці і можна робити вареники. Сьогодні я хочу зробити парові вареники. Тому ось в мене миска, і сюди відправляю це тісто, отак. І нехай воно в мене тут трішки підійде, і будемо робити. А, вимісила я спочатку на борошні, а потім налила трішки олії, олія, і на олії вимісила хвилинки три-чотири. І отаке гарне тісто, дивіться, воно і не забите, і гарне для роботи. Це так, рецептів вже там куча. Ось кефір стоїть, бачите, який кефір наливала. Е, тому що давно не було вареників з капустою, то я хочу зробити, бачите, ось стушила капусту, капуста, цибуля, морква, трішки кетчупу, е, цукор, сіль і лимонна кислота. Все, все готово. Так що в мене сьогодні трішки борща є і будуть вареники з капустою на пару. Отакий у мене сьогодні план на обід. Вже пів на дванадцяту, так що. А м'ясо вчора не виняла, бачите, он скинула в воду, що воно в, в цьому в пакеті, що воно трішки розійшлося, то, мабуть, отбивну зжарю. Бо чоловіку треба м'ясо. Та він то без м'яса, ну я знаю те, що чоловік повинен їсти м'ясо, не тільки вареники. Дивіться, в мене вже вареники варяться на пару. І я поставила сковорідку, де була капуста, там цибулину обсмажу для того, щоб потім засмажити ці вареники. Але я залишила спеціально три такі невеличенькі пиріжечки. Зараз я на сковорідці їх підсмажу. Це я хочу вам показати, що дійсно це тісто універсальне. Ці можна пиріжки смажити, запікати можна, ну тоді більше тіста брати потрібно, і варити на пару, і варити навіть в воді. Це вже за вашим бажанням. Дуже виходить смачно і все гарно. Я оце закипи... закипіла вода, поставила сім хвилин і готово. Так, що у нас тут розігрілося вже масло чи ні? Олія. Зараз попробуємо. Не хочеться вже від тіля брати, ось трішки зараз візьму. Отак життя ж і складається в жінки в основному із кухні, правильно? Так що зараз я викладаю ці пиріжечки. Це вже буду смажити, як бабуся, небагато жиру. Вибачте, вперед-назад. Так, добре, візьму тут два. Ще не дуже розігрілася олійка. Ну, нічого, зараз розігріється. Дякую, Леся, за таку шикарну пароварку. Вона просто шикарнюча. У мене там іще залишилося дві такі, на чотири цих поверха. Поставив і все вариться, без проблем. Так, ну обсмажуються пиріжки, потім вам покажу. Дивіться, які варенички смачненькі вийшли. Ну, у мене начинки дуже багато, тому м-м, краса. Ніжні. І пиріжки такі.
Дуже смачно. Давайте скуштуємо. Дивіться, який пиріжечок м'якенький. М, клас. Дивіться, яке тісто. Його тут мало, але воно дуже-дуже смачне. Так що я в описі напишу, тут саме звичайне тісто. Навіть можете кефіру не брати. Просто в мене кефір лежить, я сьогодні брала. Можете на воді. Теж буде дуже смачно. Ну, якщо ви думаєте, що я цей вареник залишу тут, щоб він полежав, ні. Ви помиляєтеся. Так, зараз сковорідку помию. Помила. Краса. Дивіться, як мама красиво робить. М? Просто як музей. Я не знаю, як ви, а ми любимо вареники з капустою і з цим, як називають, із сметанкою. Дивіться, тіста небагато. М-м-м. Смакота. Ну, я тут схуднеш, а? Ну, як? А ви бачили зараз гаряче. Модно, що роблять? Мікрофон тримають, їдять і, знаєте, бажано, щоб їсти щось таке рідке. І оце беруть і, і прямо така красота. Я не знаю, мені відразу тошнить. Ну, я їм, як всі люди. Але ж я не, я не підсилюю е, звук того, як я жую чи, чи сьорбаю. Не знаю. Я ж кажу, для того, щоб тебе дивилися, треба стати алкоголіком. Такі сальто ісполнять, що. А так що. Рийся, щоб було все чистенько, щоб все було до ладу. У мене сьогодні алергія якась є. <coughs> Вибачте, не можу, прямо в мене <coughs> круте всю, круте, круте. Прямо таке, як наче й насмарк, не знаю. І що ця алергія. Так що я не плямкаю. Мені ще до тих, що там ото показують, що вчиться, де вчиться, мабуть, таки не зможу. М. По-перше, в мене нема мікрофона. А по-друге, в мене в сім'ї ніхто не сьорбає, ні, ні, ні борщ, ні чай. У мене Саня, як тільки прийшов до нас, він так сьорбав. А я кажу: "Сань, це так некрасиво. Так вкуснее". Кажу: "Ну, якщо вкуснее, то ти сам сідай і делай вкуснее. Якщо ти їси з нами, то треба культурно". М. Одним не закінчиться, люди. Одним не закінчиться, піду зараз пиріжок. Ну, якщо я вкусила, значить я ж должна його доїсти, правильно? <laughs> Правильно. Скоро вже не влізе фейс камеру. А я тут всякі прибауточки придумую. Ну, пиріжок це мій. Так що пиріжок доїдаю.
М, такі манюсінькі, манюсінькі, манюсінькі. М. М. Смачно, м'якенько. Але я зазвичай на пиріжки замішую м, трішки м'якше, то можна по консистенції дивитися. Якщо ви на отакі смажені пиріжки, то трішки рідше, а якщо на вареники і на печені, то трішки гуще. І все. І все. О, красуні деякі. Не, якась алергія має на щось, не знаю на що. М? Красунька. Ось так то. Так що перша половина дня закінчена. Чекаємо Сашуню. Та й будемо обідати. Ви пам'ятаєте, які ми висадили тігри оці помідори? Які вони були страшні, Боже. І подивіться зараз. М? І вони далі підуть і будуть набагато краще, чим ті, у кого вони з, із базару такі високі. І вже перець, бачите, перець і щось полетіло. І сині, вони вже зелені зсередини йдуть, вони вже перехворіли плотву. І все нормально. М? Я ж кажу, не потрібно гарячкувати, що ой, все некрасиво. Тут такі тігри стояли, подивіться. Вон один пересаджений, щось він, чогось у нього, ті, що пропали, просто ніжка така не з'їдена. Ой, вибачте, хтось мені телефонує.